Це Андрій Кравець, незмінний голова Державного управління справами часів Януковича, поруч із головою адміністрації екс-президента Льовочкіним. Це найпопулярніше, бо чи не єдине фото з Кравцем в інтернеті. Та попри таку непублічність, за чотири роки перебування на посаді його ім'я дуже часто фігурувало в матеріалах журналістських розслідувань. Тому не дивно, що Андрій Кравець переховується за кордоном. Дивно, що фірма його дружини Марини Пелех нещодавно отримала пів гектара землі на Оболоні під будівництво паркінгу та торгівельного центру. Підписав розпорядження особисто Володимир Бондаренко, перший голова Київської міської держадміністрації після революційних часів. Про успіхи сімейства Андрія Кравця за часів Януковича і вже після в сюжеті Володимира Сілякова.
Ну, я хочу сказати, що е, на моє прохання ми провели спільну колегію з прокуратурою міською і е, визначилися. Я передав туди приблизно тисячу сімсот гектарів земельних ділянок, які мені були відомі, які були незаконно відведені. Найбільше це стосується сімейних справ е, колишнього президента, його дітей. Я хочу сказати, що е, є об'єкти, які також були викрадені з міста Києва, але ми сьогодні зупинили.
Нам би дуже хотілося вірити у щирість подібних заяв першого післяреволюційного очільника столичної адміністрації Володимира Бондаренка про повернення награбованого за часів попередньої влади. Однак три місяці перебування пана Бондаренка на посаді очільника К М Д А засвідчили: між словом і ділом прірва. Не так давно Володимир Дмитрович це довів одним розчерком пера. І йдеться знову про виділення столичної землі і знов одіозним особистостям. Отже, двадцять шостого травня голова К М Д А підписав розпорядження про будівництво торгівельного центру і паркінгу на Оболонському проспекті шість. Землю надали після проведення інвестиційного конкурсу. Ось вона, ділянка у пів гектара, де скоро може з'явитися триповерхова будівля з паркінгом, магазинами та ресторанами. Землю отримало таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Київ-Арт», добре відоме журналістам.
Ну, успіх насправді шалений. Там за останні два роки, десь з дві тисячі дванадцятого, вони отримали в Києві щонайменше десять дуже ласих шматочків.
Ось ще один ласий шматочок на вулиці Волоській. «Київ-Арт» будує тут спортивний комплекс з басейном. А це вже зведений тим самим «Київ-Артом» фастфуд біля південного залізничного вокзалу. Один з найбільш скандальних у минулому році об'єктів на Подолі – гостинний двір. Бої за цю історичну будівлю минулоріч зробили його відомим на всю країну.
Сьогодні він виглядає отак. Його реставрацію, перетворенням у торгівельний центр також займається фірма ТОВ «Хенсфорд Україна», теж пов'язана з «Київартом». «Хенсфорд Україна» прописаний в історичному маєтку на Круглоуніверситетській десять. Засновник «Хенсфорд Україна» – британська офшорка з майже одноіменною назвою «Хенсфорд Імплекс ел ел пі». Ділить свій офіс із засновником ТОВ «Київарт». Комерційну успішність «Київарту» Максим Опанасенко пояснює просто. Фірма належить Марині Пелех, дружині колишнього завгоспа Януковича. У дві тисячі шостому році Андрій Кравець стає заступником міністра в уряді Януковича. Потім обирається до Верховної Ради, а коли Янукович став президентом, Кравець очолив Держуправління справами.
Успіх криється в, вірогідно, в високій посаді Андрія Віталійовича Кравця, він очолював Державне управління справами.
До зіркового злету Кравець був директором кінотеатру «Зоряний», а потім на цій посаді його замінила дружина Марина Пелех.
Коли він обрався депутатом у дві тисячі сьомому році, то кінотеатр «Зоряний» очолила його дружина Марина Пелех.
Це підтверджують реєстраційні документи, в яких саме пані Пелех зазначена керівником «Зоряного».
В цьому приміщенні, яке належить Андрію Кравцю та його дружині, там зареєстровані фірми, на які оформлено деякі об'єкти власності безпосередньо Віктора Януковича. Так звана, наприклад, відома фірма «Дом лісника». Вона оформлена саме в офісі Андрія Кравця. «Дом лісника» – це фірма, якій належить декілька об'єктів на території Сухолучського мисливського господарства, яке знаходиться трошки північніше від Межигір'я.
Чому фірма Марини Пелех так легко отримувала від столичної влади землю ще півроку тому, зрозуміло. Але як їй вдалося отримати черговий ласий шматочок вже після зміни влади? Журналісти «Знаку оклику» намагаються з'ясувати це безпосередньо за місцем реєстрації «Київарту» в кінотеатрі «Зоряний». Ми знаходимося біля кінотеатру «Зоряний», улюблене місце зборів членів партії регіонів. Також тут знаходяться фірми Марини Пелех, дружина колишнього завгоспу президента Януковича. На жаль, потрапити всередину нам так і не вдається. Ну, як бачимо, вхід у офісну будівлю, там, де розміщений «Київарт», зачинений. Там ось безлад, виб-, вибите скло, м, замок зламаний. Напевно, тут вже давно нікого нема. Тож виникають питання, як Київська міська державна адміністрація могла підписати а, наказ про виділення земельної ділянки для компанії, яка фактично, ну, зараз не працює, а офіс її зачинений. Про подарунок родині Андрія Кравця не захотіли говорити і в столичній міськдержадміністрації. Ще четвертого червня ми надіслали запит Володимиру Бондаренку з проханням відповісти, чому будувати паркінг довірили фірми, пов'язані з Януковичем. Відповіді від голови ка ем де а так і не отримали.
У прес-службі повідомили, оскільки пан Бондаренко звільнився, коментувати це питання немає сенсу. Мовляв, це було процедурне рішення і взагалі, кому належить «Київарт», Володимир Дмитрович начебто не знав. Та за бажання результати інвестиційного конкурсу могли б і скасувати.
Межигір'я націоналізували за два дні, якщо я не помиляюся, чи за півтора, прийняли таке колосальне рішення. Е, н- поруч з цим якийсь інвестиційний конкурс на багаторівневий паркінг на Оболоні виглядає просто дитячим садком. І розмови про те, що це не підлягає е, оскарженню, бо ми не могли відмінити його, це просто смішно.
Втім, судячи з усього, своє рішення в мерії навряд чи переглянуть.